Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я попав до Миколи Рава Руська. Так як я раніше знімав рубрику «Від болта до трактора», це була Херсонщина. Це була Нова Маячка. Звичайно, тракторів тут багато. Дуже багато тракторців. Бачу Т-25, Т-25. Бачите, є різні тракторці, це на продаж. Кому які підходять, той собі купляє. Звичайно, ціни теж і доступні, кому як. О. І хочу сказати, що тут дуже багато є тракторців, таких якраз, щоб ходити, ну, для себе. Є і старші, є і менші, як кажуть, це більш новіші, бачите. Є і більш новіші. Такі 4,5 стоять. От і Вова, два. Я вам трошки покажу просто по тракторцях, по цінах. Теж пройдуся. Такі Джон Дір навіть є, бачите. І що приїхав на цей зняти, не дуже далеко зараз, де я знаходжуся. Думаю, приїду, хоч подивлюся, бо мене теж це таке притягує. Навіть є така, бачите, тюкачка. Ось такі є культиватор. І прицепи є різні, бачите. Є двохосні, є одноосні. Просто пройдуся зараз, поки покажу вам, що до чого. Такі тракторці теж є. Тут її ремонтують, певно, купляють під, як то говориться, розборку, під такі є, бачите. Є плуги. Я вам зараз покажу, що є. А там вже будемо. Є такі комбайни вже. Сівалки є. Ну, дуже інтересно, багато чого є. Дуже багато чого є. Так пройдуся просто вам, а потім спитаю ціни. Є навіть от такі, бачите, дискові коси, розприскувач, кабіни нові є на Т-25, фреза, копачки.
Просто покажу, що є. Але в нас теж ще на Херсонщині продавав тракторці. Продавав тракторці один, як то говориться, теж канал мав свій, YouTube канал Дід Бабай. Теж часто дивився, дивився Миколу Рава Руська, ну і дивився Діда Бабая. А сам я знімав Нову Маячку. Там теж продавалися такі різні железяки. Різні, як то говориться. Бачите, передки від тракторців. Є багато чого таке, що можна. Польська копачка кінська. Можна і до тракторця, як я вже в ділі показував. От така є сажалка, бачу, нова, вже польська. 40, сороківка з ведучою, бачите. Просто мені це було інтересно, щоб знайти. Ну, я знімав переважно, так тракторців у нас мало було, китайці одні. От 2000 такі є. На ремню Булат. 2000 з фрезою стоїть. Бачите. Такі 2000 з фрезою. Але більшість тут є Т-25. І по цінах можна пройтися. От 4,8, 4800 такі. 4,4. Оце такий тракторець, бачите. 25-ка. Всі робочі, всі. А це
Це не знаю, якісь.
китаєць якийсь чи що?
Кожен китайці якось так.
І скільки цей? 6 тисяч. І всі вони йдуть без трьохточки тільки. Я маю в виду, немає вінта центрального, ну і самої серги. Просто по резині дивлюся, ззаді пройшовся по тракторцях, щоб показати вам. Ну і цей прикольний.
По тракторцях хочете знати ціни, переходите на канал Микола Рава Руська. Буде внизу в коментарях. Ну і дивимося, які ціни. Тут у нього все виставлено. Такі 4700. Техніка подорожчала. Вони були раніше дешевші, набагато дешевші. Але я так думаю, що піднялася на валюту ціна. Ну і все, так як я кажу, що стояв мотоблок 17, зараз він таки стоїть 30 тисяч і більше. Це воздушний простий тракторець. Так само і піднялися на трактори. Джон Дір є. Такий Джон Дір 10 тисяч. Бульдозер. Ще такий є погрузчик. Інтересний. І комбайн такий 9 тисяч, каже.
Наприклад, то вроді менше.
Поняв. Ну і косарки теж залежить від стану, як то він говорить. Ну і бачите, яку має захват який. 1000 і 1200. І віддільно є кабіна, да? Кабіна по чому?
500 доларів.
500 доларів кабіна. Ось така кабіна на Т-25. 500 доларів. Така копачка 300 доларів. І прийшли на таку 200 доларів. Таку саму я бачив на маячці, була за 7 тисяч гривень. Це була вона ще у нас до війни. А тут 200. Ну, у нас називається кінська, але можна і до тракторця теж таскати, як то кажеться, копати. І ось це вже як на маячки, бачите, запчасті. Є гвинти до тракторів. Противовеси теж є, бачу. Блоки.
Це вже щось трошки похоже, як у нас, як то кажеться, розпреділителі, бачите, є. Як у нас на Маячки все продавали. Тільки там в ряду і продавали дядьки. А тут просто якби один хазяїн, але має отаку, як то кажеться, що продати. Все, що хочете. Теж їду до нього, беруть. Зустрічав, що навіть і казали, що брали. Микола Рава Руська. Назва в нього добра, тому що недалеко від Рава Руської. От реставрація йде. Такого ЮМЗ, бачите. Свіжа краска. Розбирають, роблять. Т-40 такі.
Це під заказ, без заказу.
Це вже під заказ йде. Все робиться під заказ, бачите. Паливна з МТЗ Т-40 з ведучим. От так. Нова резина. Це вже нова резина йде. Що ззаді, що напереді. Це вже буде орати добре. Покраситься.
Да, це буде до.
Кажуть, зараз ми знімемо такі, а нам фотографію закинуть, який він буде вже в людському стані. Така сороківка 5500. Дві 25-ки. Бачите, це дві 25-ки. 5500. Таке МТЗ і таке 13 тисяч. Такі ще є МТЗ. Отакі ще МТЗ є. І ЮМЗ. І такі ще є.
Та 400 Харківська.
400 Харківська.
4400.
4400.
4500.
4500. І сороковка. Китаєць скільки?
6600.
6600.
Дивився по РСТ чи ще по других сайтах, які ціни такі самі, як кажу, як тут. Ну, але це під клієнта. І ще є така тюкачка. А тюкачка скільки? І ще має беркети. Такі дуб зроблений, бачите. То на 8500 каже. От так ми побували в блогера і продавця таких тракторців Миколи Рава Руська. Дякую вам за просмотр. Пишіть, чи сподобалось відео, як воно. Але все ж таки не вистачає нової маячки, так як там, як то кажеться, навіть того самого діда Бабая, хоч <laughs> називають їх по-різному, але то є продавці. Всім здоров'я, Україні перемоги, до побачення.